Громадськості, тому що Антон виїхав за 3,5 роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатись в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього кондитерської немає, ні на що не претендує, і він не порушував закон і не виїжджав 24.02.22.
От тепер дивіться, як заявила вельмишановна Мосейчук з приводу свого сина, так? То чому простих людей отак штурмують? Навіщо їх називають ухилянтами, так? Якщо, ну, в мене також нема власності, нема заводів, наприклад, то я хочу бути вільним, наприклад, як син Мосейчук хоче бути. В чому проблема? Назвіть мені, будь ласка. Прокоментуйте, в чому проблема бути вільним? Отак, бути емігрантом. Емігрантом таким бути. В чому проблема? Я просто не розумію, може, 100 разів питання це задати. Чи мені потрібно бути сином Мосейчук, чи сином чогось депутата потрібно бути? До простих людей ставляться трішки по-іншому, так? До людей, які чиновників, сини, до людей, які сини, образно кажучи, навіть журналістів, ставляться, як то кажуть, красну дорожку простілають. То, напевно, знаєте, постає таке питання, в чому